І більше про оперативну ситуацію на Харківщині, зокрема на Куп'янському напрямку, розпитаю Юрія Федоренка, командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої бригади імені Кошового отамана Івана Сірка. Вітаю вас, пане Юрію, слава Україні!
Героям слава!
Перед тим, як почнемо розмову про фронт, на екрані, шановні глядачі, ви зараз побачили, вже з'явився ку ар-код. Ми збираємо кошти, донатьте, будь ласка. І, пане Юрію, розкажіть, на що?
На поточний момент це дрони з оптиковолокном. Збираємо півтора мільйони, які дадуть можливість нам придбати близько п'ятдесяти таких дронів. Що мається на увазі? Зараз противник активно застосовує дрони, які пілотуються за рахунок передачі сигналу не по повітрю від пульта до самого дрона, а за рахунок передачі через дріт. Так зване оптиковолокно, такий дріт тоненький, як волосочок. Від чого це захищає дрон? Від того, що на нього впливають будь-які засоби радіоелектронної боротьби. Він має певні обмеження по відстані застосування, певну специфіку застосування, але відсоток дольотів дронів з оптиковолокном в рази більше, ніж на звичайному рішенні, яке працювало до того. Відповідно, ряд українських виробників вже налаштувало виробництво. Частково ці дрони закуповуються через інвесторські кошти, частково заходять в тестовому режимі. Я більш ніж переконаний, що влітку ми будемо мати їх вдосталь для бойового застосування на всіх відтинках, але на поточний момент це є дещо дефіцитний, але конче ефективний засіб. Тому для того, щоб наростити бойову спроможність і мати можливість, зокрема на Куп'янщині, більш інтенсивно відбивати ворожі штурми та нищити, громити ворога, його бойові порядки, необхідно в моменті наростити ці засоби, які є ефективні в умовах, зокрема, складної радіоелектронної боротьби противника. Прошу підтримати вас і, як наслідок, підтримувати знищення ворога на полі бою і, значить, можливості утримання нами рубежів.
І те, я теж закликаю українців, ви почули дуже обґрунтовані аргументи, аби доєднатися до збору. Маленьких донатів не буває. І десять, і двадцять гривень – це дуже важливо, коли нас багато, то і з'являється сума, яка дозволяє нашим оборонцям придбати такі дрони. І для чого зараз предметно поговоримо. Відрізок фронту Харківщини, Куп'янськ-Борова. За даними мапи Deep State, росіяни перетнули річку Оскіл у районі Масютівки. Це тільки піхота чи техніка? Е, і чи вони її намагаються перекидати?
Мова йде виключно про піхотні підрозділи противника. Я пропоную подивитися в динаміці, бо звучить зараз дуже так серйозно, противник перетнув річку Оскіл. Так чи інакше, зараз погода не найкраща. Є густі тумани і загалом видимість достатньо складна. Противник більше місяця тому почав вчиняти різні заходи своїми диверсійно-розвідувальними групами, піхотними підрозділами намагатися перетинати річку Оскіл, зокрема на плотах і човнах. Ним було зайнято частково населений пункт Новомлинськ, це правобережна Куп'янщина. Як наслідок, силами оборони противник був виявлений і проведені міцні заходи щодо скидання противника в річку Оскіл і недопущення в подальшому можливості його висадки на цьому плацдармі. Тоді міцні хлопці та дівчата з Едельвейсу виконали поставлене завдання за підтримки різних засобів інших структурних підрозділів Сил оборони, але над Новомлинськом зараз майорить синьо-жовтий стяг. Точно так само противник намагається діяти і в районі Масютівки, самої Дворічної, так чи інакше своїми групами намагатися наростити присутність на правому березі. Але сили оборони впроваджують системну роботу щодо недопущення переходу через річки Оскіл і, відповідно, тих піхотинців противника та розвідників, яким вдалося це зробити, виявити, нанести вогневе ураження, знищити. Це постійний процес, постійна робота. Станом на сьогоднішній день можна сказати про те, що в цих районах ситуація повною мірою контрольована. Але так чи інакше, намагання ворога вони будуть, і ми це чудово розуміємо, відповідно вживаються додаткові заходи, які ускладнюють перетинання річки Оскіл. Якщо казати загалом про Куп'янщину, ворог, напевно, можна сказати за ознаками, що вважає це одним з важливих, можливо, навіть пріоритетних напрямків для себе порівняно з іншими. Так, чому? Тому що до першого листопада їм так і не вдалося виконати завдання по вихід на Куп'янськ-Вузловий, Куп'янськ-Лівобережний. Як наслідок, те, що ви бачите зараз на своїх екранах, противник з періодичністю достатньо частою застосовує легкоброньовану броньовану техніку з значною кількістю штурмової піхоти для того, щоб намагатися продавити наші бойові порядки. Тільки за минулий тиждень і початок цього тижня ми мали три штурми з застосуванням значної кількості броньованої техніки, загалом близько тридцяти семи одиниць. вісімдесят п'ять відсотків цієї техніки залишилось знищеною на полі бою, і це стало можливо завдячуючи об'єднаній роботі тих організмів, які тримають лінію бойового зіткнення. Це сімдесят сьома десантно-штурмова бригада, це і перша бригада оперативного призначення «Буревій», хлопці з Національної гвардії, які дуже, дуже налаштували систему знищення ворога і маю за честь співпрацювати, працювати в їхніх інтересах. Ну, звісно, це інші структурні підрозділи, зокрема батальйон «Ахіллес», який робить все можливе для того, щоб за рахунок застосування наших безпілотних систем наносити максимальне вогневе ураження по ворогу. От як зараз ви бачите, частині піхоти противника вдалося спішитись, техніка була знищена, противник зайняв тимчасове укриття, далі туди залетів еф пі ві-дрон, і як наслідок група противника звідти вже більше не вийшла. Вся техніка, яка потенційно була пошкоджена і ворог її може забрати з поля бою, також допрацьовується, допалюється для того, щоб в подальшому противник не міг поставити її до строю. Якщо казати загалом, то при цьому натиску успіхи противника на полі бою тактичні, вони мінімальні. По більшій частині вдається утримувати всі рубежі без втрати позицій.
І е, діяти на випередження нашим військовим, а також не допускати підходу до позицій наших оборонців допомагають і ваші донати. Збираємо на оптоволоконні дрони. Е, і водночас не тільки підтримуємо наше військо, але й підтримуємо наших розробників, наших виробників, які вже розробляють і е, дос- можуть доставляти на фронт е, ці ноу-хау технологічні. Пане Юрію, чи розвивають росіяни наступ над Куп'янськом з північного сходу від міста у районі Радьківки, Голубівки та вище в районі Западного?
В будь-якому вору, в будь-якій умові противник намагається сформувати певну передумову для того, щоб все-таки мати можливість з різних сторін спробувати зайти на сам Куп'янськ. Але ж знову-таки, дивіться, ворога є чітко визначене завдання. Вони зараз дуже активні і пруть, тому що до Нового року або відразу після Нового року визначене завдання, що мають все-таки виконати завдання по Куп'янську. Як наслідок, противник застосовує, ну, ви навіть з відео бачите ті, які можна опублікувати, що значну кількість сил та засобів, але ці бойові порядки противника, ця техніка, вона громиться на полі бою. Відповідно, за моїм переконанням, до визначених термінів ворогу не вдасться досягти необхідних бажаних результатів. Чи зможе противник протягом довгого часу тримати таку інтенсивність бойових дій? Моя суб'єктивна думка з того, що вбачається на полі бою, до березня місяця ми точно будемо мати подібну динаміку. Чи буде спроможний противник тримати таку інтенсивність на всіх відтинках, зокрема і на Куп'янщині, після березня місяця? Достатньо складне питання, все залежить від того, чи будемо ми мати додаткові засоби, зокрема від наших партнерів. Це, зокрема, і можливості по застосуванню далекобійної зброї, тому що ми розуміємо, чим більше ворога спалюємо в його тилових частинах за рахунок американського озброєння, європейського дальнобійного, за рахунок тих дронів дальнього радіусу дії, які навчилися робити та ефективно застосовувати держава Україна, Сили оборони України, тим менше їх приходить на передню лінію бойового зіткнення. Тому наміри противника зрозумілі, буде намагатися. Чи вдасться йому, залежить виключно від нас. І, друзі, від кожного з вас, хто переглядає зараз цей ефір, від кожного, хто підтримує Сили оборони. Я не стомлююсь повторювати і роблю це кожної можливості, коли є спілкування з цивільним сектором. Маємо розуміти, що битву виграє військо, війну завжди виграє нація. Тобто війну спроможні виграти лише українці.
Коли ми продовжуємо працювати на своїх місцях, залишаємося в Україні, сплачуємо податки, продовжуємо донатити, намагаємося не сваритись між собою і тримаємо стрій, тоді є всі шанси на успіх як в локальних компаніях, так на тому чи іншому відтинку лінії бойового зіткнення, так і загалом вибороти право на життя, побивши ката окупанта Російську Федерацію на полі бою, бо саме поле бою дає передумови можливості для подальших дій наших дипломатів.
А підтримати військо ви можете, якщо скануєте ку ар-код на екрані. Як би сутужно не було нам всім нині, але підтримую слова пана Юрія. Чи ви аналізували першу роботизовану атаку, яку провів підрозділ Нацгвардії бригада «Хартія»? Чи є можливості масштабувати такі саме операції?
Скажу вам більше, що не просто є можливості масштабувати, а сили оборони активно працюють над передачею передового досвіду від одного структурного підрозділу Сил оборони до іншого. І точно так само комунікація, взаємодія з бригадою «Хартія» у нас є постійною. Міцний потужний підрозділ, який завжди передає те, що в них є найкраще, і цікавиться тим, що є краще в інших. Тому я більш ніж переконаний, що роботизована техніка, вона обов'язково займе свою невіднятну складову нішу у виконанні бойових та логістичних завдань на передній лінії бойового зіткнення. І цей досвід ми побачимо максимально насичений на лінії бойового зіткнення орієнтовно друга половина літа двадцять п'ятого року. Чому? Тому що зараз іде випробування значної кількості зразків, що виявляється ефективне, що менш ефективне, і ті зразки, які ефективні, вони масштабуються в своєму виробництві, а також проводяться певні модернізації. Модернізація покладена також значним чином на донати на український бізнес, тому що бізнес, він є більш високоманеврений порівняно з державою. Але коли з'являється дійсно гарний зразок, так відбулося з еф пі ві-дронами, держава достатньо оперативно, швидко масштабує спроможності щодо виробництва, модернізації як наслідок постачання сил оборони. Тому знову, як ви бачите, це спільна робота. Держава плюс українська нація – це те, що дає максимально нам результат спроможності проводити модернізацію і забезпечення сил оборони.
І, напевно, я не перебільшую, якщо скажу, що і багато чого фінансують і наші військовослужбовці з тих самих підрозділів свого грошового забезпечення, витрачаючи гроші і на дрони, і на запчастини. Пане Юрію, тиждень тому ви повідомляли про маскаради від російських Д Р Г, коли вони переодягаються у форму сил оборони, намагаються проходити лінію оборони вглиб. Чи тривають такі вилазки росіян після того, як неодноразово вони були зупинені?
Що стосується фінансування за рахунок військових, скажу, що коли ми зрозуміли в двадцять другому році, що нам ще будуть платити грошове утримання, бо добровольці, які воюють з двадцять другого року, ми не розуміли про те, що буде будь-яке забезпечення. Перші декілька місяців виконували всі завдання виключно на власному ентузіазмі. І, звісно, на поточний день так і продовжується, що певну кількість, в залежності від потреб, ми витрачаємо з власного грошового утримання на забезпечення як підрозділу, так і власного особисто. В цьому немає нічого такого екстраординарного, про це треба сказати, що держава повною мірою не може перекрити всі потреби сил оборони. І, відповідно, для того, щоб зберегти життя і здоров'я свого особового складу, забезпечити спроможність виконувати бойові завдання, ми маємо шукати ресурси з усіх наявних джерел. І переважна більшість військовослужбовців це достатньо чітко розуміють. Тепер, що стосується безпосередньо відповіді на пряме ваше запитання. Якщо можна, повторіть, будь ласка, тому що перейнявся.
Про маскарад, маскарадні Д Р, маскарадні Д Р Г маємо менше хвилини.
Мас- маскарад. Саме так. Чітко і по суті, Д Р Г, вони працюють так з початку повномасштабної війни і до того так було, коли була операція Об'єднаних сил України. Силам оборони добре відома ця тактика, противник намагається просочуватися між бойових порядків, але переважна кількість груп викривається силами оборони. І скажу більше, про тих, про роботу яких не можна розповідати, тільки трошки, так? Інколи буває так, що потрапляючи до рук наших спецслужб, противник думає про те, що діє в інтересах російської окупаційних військ, а вже підіграє тій грі, яку ми нав'язали. Тому такий факт є, з ним боремось і протидіємо.
Пане Юрію, я вам вдячна в першу чергу і вашому підрозділу за те, що ви нас захищаєте і не втомлюєтеся. І за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.
Дякую вам.